Мої задуми не такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як мої дороги, каже Господь. Але як небо високо над землею, так мої дороги далекі від ваших доріг, а мої думки вищі від ваших думок. Моє слово, яке виходить з моїх уст, воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Отже, ви вийдете з радістю, і вас провадитимуть у мирі.